Псалом 51. Проповідникові хору. Псалом Давида. Коли увійшов пророк Натан до нього після того, як був він з Ветсавією. Помилуй м'я, Боже, з милости Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини, обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини бо мої я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Тобі, Тобі єдиному згрішив я, і зло на очах Твоїх учинив я, щоб Ти у вироку Твоїм був оправданий і правий, коли будеш судити. Я ж у беззаконні народився, й у гріху зачала мене моя мати. Ти любиш правду в серці, і в глибині душі мудрости мене навчаєш. Окропи мене іссопом, і я буду чистий, обмий мене, і я над сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте створи мені, о Боже, і дух потужній віднови внутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого, Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і зміцни мене духом благородним, щоб доріг Твоїх навчив я беззаконних, і грішники, щоб навернулися до Тебе. Визволь мене від кровопролиття, Боже, Боже мій, спасе, і язик мій буде радуватись Твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої, і уста мої возвістять хвалу Твою. Ти бо не любиш жертви і всепалення, коли б я й дав, ти не хочеш. Жертви Богові, дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним ти, Боже, не нехтуєш. Щасти Сіонові, о Боже, Твоєю благою волею, і відбудуй єрусалимські мури. Тоді приймеш прихильно законні жертви, приносини й всепальні жертви, тоді принесуть телят на твій жертовник.